Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко серії Кіндер. Виготовлене ліжко з високоякісного ел де ес пе. Спальне місце представлене в чотирьох розмірах, з якими ви можете ознайомитися на нашому сайті. У нашому асортименті представлена велика кількість малюнків як для хлопчиків, так і для дівчаток, тому ви точно знайдете ідеальний варіант для себе. Всі кути заокруглені та покриті резиновою планкою Т, яка робить ваше ліжко захищеним та безпечним для вашої дитини. Оформлення ліжка складається з суцільної наклейки та захисного шару ламінованого покриття, який захищає малюнок від пошкоджень. Якщо ваша дитина помалювала фломастерами чи ручкою, достатньо просто витерти вологою ганчіркою з мильним розчином, і малюнок буде як новий. Висота бортика ліжка двадцять п'ять сантиметрів, тому рекомендуємо оптимальну висоту матрацу від десяти до дванадцяти сантиметрів. Додатково можна замовити висувний ящик на дві секції, який виїжджає на роликових направляючих. Основа під матрац – цільне жорстке дно, виготовлене з ел де ес пе, але при замовленні можна додатково замінити на ламелі. Матрац не входить у вартість, але на нашому сайті ви можете подивитися варіанти та замовити його додатково. Вашій увазі представлено три види матраців – економ, оптимальний та преміум. Наповнення всіх однакове – шар кокосового волокна, пінополіуретан та синтепон. Відрізняються вони лише товщиною. У економ сім сантиметрів, оптимальний одинадцять сантиметрів, преміум дванадцять сантиметрів. Виготовляються матраци під будь-який розмір ліжка. Також у нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості. Фіксуються на резинках, по кутах або периметру. Також з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти, вони весь час змінюються та оновлюються. Також можна придбати на нашому сайті додатково подушки та ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Хвилюєтесь про збірку? Не потрібно, адже для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Замовляйте товар через наш сайт або по телефону. До зустрічі!